Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні я з вами дуже хочу поділитися найкращим рецептом найсмачнішого сирного пирога з персиками. Для початку до миски висипаємо цукор двісті грам. Вершкове масло висипаємо кімнатної температури також двісті грам і все перебиваємо міксером приблизно дві-три хвилинки. Також висипаємо сир кисломолочний п'ятсот грам і збиваємо міксером все добре. Висипаємо сметану двісті грам і цукор ванілін десять грам. І добренько все міксером збиваємо. Вибиваємо чотири яйця. Знову збиваємо все міксером приблизно три хвилинки. Друзі, щоб не пропускати мої нові рецепти, обов'язково натисніть на дзвіночок. Висипаємо борошно двісті п'ятдесят грам та розпушувач десять грам. І також все добре збиваємо міксером. Я беру три персика, а ви можете взяти більше. Чим більше персиків, тим смачніше. Нарізаємо персики так, як я показую на відео. Друзі, якщо вам сподобався мій рецепт, то обов'язково підпишіться на мій канал. Поставте вподобайку, напишіть коментар. Мені буде дуже і дуже приємно. Із трьох персиків у мене дві половинки залишилося, і я їх нарізаю дрібненько і буду додавати в тісто. Викладаємо персики в тісто і добренько лопаткою перемішуємо. Я беру форму двадцять дев'ять сантиметрів в діаметрі. Дно форми я устилаю бумагою для випічки, змащую трішки маслом та посипаю цукром. Тепер на дно форми я викладаю нарізані персики. Зверху на персики ми виливаємо тісто. Ставимо сирний пиріг з персиками випікати до духовки при температурі сто сімдесят п'ять градусів на п'ятдесят хвилин. Друзі, пиріг вже спікся, я вам скажу, що він дуже смачний та ароматний і дуже пахне персиками. Пиріг дуже-дуже гарний і дуже смачний, неймовірно соковитий та ніжний. Друзі, коли з'являються персики, я завжди готую цей пиріг. Це улюблений пиріг моєї родини.
Друзі, щоб приготувати такий сирний пиріг з персиками, багато часу не потрібно. Він готується дуже просто та швидко і завжди виходить. Зробіть приємно для своїх рідних та приготуйте такий смачний сирний пиріг з персиками. Друзі, я бажаю вам приємного апетиту та чудового настрою. Давайте готувати разом. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Не пропускайте мої нові рецепти.